За причину зупинки, якщо ви не, не чуєте.
Ні, я такого не чув.
Радіо треба слухати.
Я сьогодні спілкувався з працівниками ДАІ, сьогодні вертаюся з суду, я такого не чув, перший раз від вас таке чую.
Що?
Та перший раз від вас таке чую.
Ну, ви трошки прочитайте.
Яке порушення? Скажіть, будь ласка, яке порушення?
Проїзд правого перехрестя.
Е, що я порушив?
Крайнього правого ряду повернув ліворуч.
З якого крайнього правого ряду? Що ви смієтеся? У мене два свідка в машині.
Так?
Так?
Добре, то заінтересовані особи.
Е, хто вам сказав?
Я вам кажу.
Хто є свідком по закону?
Свідок, який перебуває не в автомобілі.
Свідок? Свідком є люба людина, яка може дати свідчення, бачила, щось знає, або була присутня при любій події.
Добре, вкажете, вкажете в протоколі, що людина сиділа в автомобілі, автомобілі і бачила, як ви їхали.
От люба людина, люба лю... Ні, ні. Ні.
Все.
Добре, які у вас є докази мого правопорушення? Фото, відеофіксація, фі, свідки.
Я сам. Я сам вам пред'являю.
Ви мені пред'являєте, так? Я фіксую, що свідків немає по кругу.
Добре. Фіксуйте.
Свідків у вас немає, так?
Немає всіх.
Немає свідків. То ви мені хочете незаконно зараз пред'явити якісь, е, оскаржити мене в адміністративному правопорушенні, так?
Так.
Без свідків і без матеріалів ніяких.
Так. Так.
Відео, фотофіксації у вас немає, так?
Немає.
Немає. Добре, я зрозумів вас. Тримай, будь ласка.
Да.
Маєш якийсь листочок? Давай мені листочок.
На ручку, на книжку.
Давай ручку, давай.
Придивіть, будь ласка, посвідчення водія та паспорт, будь ласка.
Зараз ви коли спішите? Я, наприклад, спішив, вже не спішу. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення в розкритому виді, для того, щоб я зміг списати дані.
Ви перший придивіть, будь ласка.
Е, поки ви не пред'явили посвідчення в розкритому виді, я не рахую вас працівником ДАІ. Я хочу переконатися, що ви є працівник ДАІ.
Так? А я що в формі не працівник дає? З е, нагрудним значком.
Ну, я не знаю, ви могли форму де завгодно взяти.
Прошу?
Я не знаю, ви могли форму де завгодно взяти.
Добре, так напишіть, що я купив форму за власний рахунок.
Тобто ви відмовляєтеся мені пред'явити своє...
Ви перші придивіть, будь ласка, форму.
На першу вимогу водія або учасника...
Ні, на вимогу працівника міліції, ви зобов'язані пред'явити, надати.
Ви працівник міліції?
Так точно. Я вам представився.
Прошу показати документи.
Я вам представився.
Мені замало.
Вам замало, що вам показати ще?
Так. На першу вимогу учасника дорожнього руху ви зобов'язані показати посвідчення в розкритому виді.
Що? Будь ласка.
Ось так. І ще скажіть, будь ласка, де ваш автомобіль стоїть? Чи ви без автомобіля?
Ми без автомобіля. ДАІ місто Львова, інспектор Лучиш.
Так, Лучишин Іван Петрович.
Іван Петрович. Ваші документи.
Лу... Зараз, чекайте.
Іван Петрович. А ви знаєте, що вам заборонено без службового автомобіля в нічний час при недостатній освітленості взагалі займатися такою діяльністю?
Та ви що? Покажіть такий наказ. Покажіть такий наказ, шановний.
Я з собою документів не маю.
Ну то все, ви не маєте аргументи мені пред'являти ваші свої.
Це написано в сто одинадцятому наказі.
Будете доказувати це в суді, ще раз кажу.
Це написано в сто одинадцятому наказі. Номер значка ЛВ
одинадцять нуль сім.
нуль сім одинадцять.
Так.
нуль сім одинадцять, так?
Так.
Да?
Телефон довіри попроси.
Добре, тепер я попрошу вас надати мій номер телефону довіри, що ви зобов'язані зробити.
Що?
Номер телефону довіри мені надати, що ви не знаєте?
Я не знаю. Ні.
А що ви взагалі знаєте?
Я нічого не знаю.
Ну як ви займаєте посаду, ви працюєте працівником ДАІ.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, техпаспорт, будь ласка.
Це, це є якась певна посада, яка ви представляєте закон.
Ще раз, шановний, ви не чуєте, що з вами спілкується?
Я вам зараз покажу. Не повишайте на мене голос, маю дитину в машині.
Посвідчення водія, техпаспорт, будь ласка, на керування даним автомобілем.
Я вас слухаю. Так, дайте мені, будь ласка, номер телефону довіри.
Я не знаю, ви ж водій повинен все знати.
Ну, водій повинен все знати, так?
Ну, я вам всі документи надав, які ви захотіли.
Ні, я ще не бачив вашого маршрутного листа патрулювання. Я не переконався, що ви взагалі зараз є на службі.
Та ви що?
Ви номер телефону довіри кажете, що не знаєте, так що ви мені зобов'язані його надати на мою першу вимогу.
Не знаю. Так.
Так само зараз порушили стільки, що я не знаю навіть.
Ну, та, а ви що порушили, шановний?
Я нічого не порушив, я їхав собі спокійно, так?
Не кажіть, будь ласка.
У вас немає навіть свідків для того, щоб мені щось сказати. Добре, будемо шукати тоді півгодини зараз номер телефону довіри, переконати, що ви дійсно працюєте, що ви сьогодні є на зміні.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, техпаспорт, будь ласка, на вимогу працівника міліції.
Якщо...
Я переконаюся, чи ви щось маєте чи ні.
Ей, шановний.
По-перше, по-друге, ви не маєте крісла для перевезення дитини.
Так, я вас слухаю.
Правда? Чому дитяче крісло не обладнане ззаді?
Ви мене зупинили з якою цілею? Для того, щоб виявити правопорушення? Чи для того, щоб запобігти?
Так?
Яка ваша перша задача? Це запобігати правопорушенням, а не виявляти їх.
Правильно, так.
А хіба дитяче крісло
Так?
А ви в даній ситуації ви порушили право дорожнього руху.
має бути вмонтоване? Дитина просто не має сидіти спереду.
Правда?
Дитина не сидить сама, по-перше. Це є моє посвідчення, що ви переконалися, що я не керую.
Я ні не бачу.
Бачите?
При... Ви маєте пред'явити і надати.
Я пред'явив?
Я сліпий, шановний.
Ну, шановні, я не знаю. Якщо ви сліпі, то ну як я вам можу допомогти?
Пред'явіть, будь ласка, що не розумієте, що? Ви, ви собі дзвоніть куди хочете.
Дайте мені номер телефону довіри. Ну, так я і збираюся подзвонити, ви мені не даєте номер.
Ви маєте пред'явити.
Добре, я вам зараз все пред'явлю, на мене є. Я позвоню в телефон довіри, тоді вам все пред'явлю.
Ну то дзвоніть, це ваше право.
Ну, все добре, чудово.
Не будьте такі розумні.
Я не буду таким розумним, якщо ви не будете такі.
Що ти шукаєш?
Так. Хай записи з номера телефону довіри. Тут немає.
А скажіть, будь ласка, для чого вам мої документи? Я можу поцікавитись? Ви мене не чуєте?
Не, не чую.
Як ви зі мною будете спілкуватися, якщо ви мене навіть не чуєте? Ви себе взагалі якось неадекватно поводите, кричите при дитині. Не чуєте, що до вас говорять, кажете, що ви сліпі, може вам щось допомогти?
Тут на вулиці шумно, я не можу вас чути, що ви там собі там не говорите.
А, я зрозумів, мені говорити голосніше? Мені говорити голосніше можна?
Ну, говоріть, будь ласка. Ну вийдіть на вулицю, поговоріть собі.
Та на що, мені тут комфортніше.
Я вам кажу пред'явити документи, ви собі там що шукаєте, якісь бумажки.
Ну ви мені відмовляєтеся надати номер телефону довіри, ну я шукаю сам.
Я вам документи пред'явив, пред'явив. А що вам пред'явити, шановний?
У мене десь був записаний. Покажіть маршрутний лист, е, лист поста, який що у вас є.
Маршрутного листа не дають, шановний. А є відпрацювання міста Львова. З такого по таке число.
Ну, воно у вас постійно є. Ну так, воно у вас є постійно.
А, ну я не знаю, вас постійно.
О, щось знайшов.
Маєш на рахунку?
Немає.
Ото той хоч?
Хтось до мене дзвонив.
Скотина.
Що подивимося, що закінчиться тридцять два.
Що?
Та в мене немає номера, треба собі книжку взяти, бачиш? Там є київський номер телефону довіри.
То запитайся в них львівський.
Бачу, людина не знає навіть, що таке телефон довіри і як він звучить.
Зайнятий телефон даєш? Бачите, багато людей таких, як ви, дзвонять.
Так, зайнятий. Бачите, напевно, безпреділом займаєтеся сильно дуже.
То що?
Певно, сильно дуже безпреділом займаєтеся останнім часом, що так багато людей дзвонить.
Я вам займаюся.
Ну, от ваші дії зараз є незаконні, тому що ви мене зупинили без законних е, на то основанні.
То чому?
Ну, тому що у вас немає, по-перше, доказів мого правопорушення, по-друге, я нічого не, прав... не порушив, це є два. Третє, ви мені забор... не дали номер телефону довіри. Чи...
Я не маю телефон довіри, прошу пана. Я що, що я вам дав?
Ви зобов'язані його мати. Ви зобов'язані на першу мою вимогу мені його сказати і назвати, так само, як і показати посвідчення, що вони зробили.
Ну де? Де такі, де такі вказано?
сто одинадцятий приказ читайте. Це є ваш.
Приказ? Приказ я такого не знаю, приказ.
Добре, наказ. Наказ.
Приказу я такого не знаю.
Наказ.
Який наказ?
сто одинадцятий.
Як він називається?
Це є ваше службове, я не пам'ятаю, як воно там правильно називається, тому що в мене немає з собою документів.
Ну, ви не знаєте, ну, що ви знаєте, ну.
Ну то ви маєте це знати, а не я маю це знати. Це не я маю вчити закон, а ви їх маєте вчити і виконувати.
Не знаю, називається.
Я виконую правила дорожнього руху.
Все, добре, їдьте, шановні.
З'їздили в Рясне.
Десь побачимося, інше поспілкуємося, інша ситуація.
Поспілкуємося, у мене в следующий раз буде більше документів, інші ситуації поспілкуємося.
Добре, шановний. І купіть собі для дитини крісло, бо на слідчий раз випишу.
Цікаво, що?
То все, він пішов чи що?
Дитину не обов'язково крісло, дитину е, спереді не можна садити. Є такий закон?
Він пішов чи що?
Та пішов, бач.
Ну, а, а і що, нас відпустив?
Чуєш, а ти
Ну да, щасливо, блін.
Та, а чо так, друг?
Та бо це безполезно, блін, бо тому що я знаю, що він не прав.
Сука, блядська. Виключати?
Виключай камеру.